З початку широкомасштабного вторгнення наш коледж постійно підтримує наших захисників. Ми допомагали одягом, продуктами харчування. І ось зараз ми вирішили допомогти нашим захисникам з електричними окопними свічками або по-іншому ліхтариками, які наші викладачі будуть виготовляти з непотрібних старих беушних акумуляторів. Це дуже допоможе нашим захисникам. В окопах буде хоч якесь світло.
Ми плануємо виготовляти ось такі ліхтарики, які базуються на акумуляторі з мобільного телефона, блок зарядки, який ми ставимо, світодіоди, резистори і перемикачі. Наші студенти разом з викладачами будуть виробляти ось такі пристрої, які дуже гарно допоможуть вночі нашим захисникам. Його перевага в тому, що він компактний, він не потребує якихось там зайвих пристроїв, тобто зарядку зі звичайного мобільного телефона. 1 або 2 години, і він заряджений повністю. І вистачить його, ну, світіння годин на 15-20. Він дуже класно світить і є альтернативою окопної свічки. Світло дуже яскраве, потім він дуже швидко заряджається, як і звичайний мобільний телефон. Ідея з'явилася саме після 24 лютого. Ми вже такі ліхтарики ми робили для себе, і виникла ідея саме зробити для наших захисників. Вони сказали, що так, дуже потрібні такі ліхтарики. І ми зробили одну партію і роздали. Всі були дуже задоволені, тому ми вирішили продовжити цю акцію. Виробничість дуже велика, все залежить від матеріалу, який є, від акумуляторів. Ну, наприклад, якщо у нас буде повністю постачання великих акумуляторів, то ми будемо робити, ну, десь біля 5 ліхтарів в день. Все в нас є по електроніці, ми потребуємо тільки акумулятори. Ми знаємо, що безліч цих акумуляторів лежить у когось там на горищі, у когось в підвалі. Це можуть бути акумулятори з електронних цигарок, які одноразові, це можуть бути акумулятори з ноутбуків, можуть бути акумулятори з будь-якої іншої техніки, планшети, електронні книги, може якісь старі пристрої, які з акумуляторами йдуть. Можна сказати, що із дитячих іграшок, це може якісь перезарядні акумулятори. Приносьте, а ми вже будемо відсортовувати. Якщо це утилізація, ми віднесемо на утилізацію в місце, де їх утилізують. Пропонуємо приносити до нас у коледж, Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба. Будуть на першому поверсі, біля вахти, біля входу відразу стояти ящики, і на них буде логотип нашої акції. І, в принципі, туди можна все це складати.